Хочу центральний парк, хочу там квартиру. Саме такі запити ми отримуємо дуже-дуже часто. І зараз я вам хочу показати варіант саме з такої локації. Ходімо, все покажу та все розкажу. На даний момент дуже багато запитів на квартири без ремонту або з незавершеним ремонтом. У нас саме такий об'єкт – це однокімнатна квартира вже з частковим ремонтом. Чому? Тому що тут виконана вже штукатурка стін, стяжка підлоги, також зовнішні стіни та стеля обшиті гіпсокартоном. Щодо розводок, вже є розведення електроенергії, електромережі та, відповідно, розведення сантехніки. Ми зараз з тобою знаходимося в спальній основній кімнаті, її площа п'ятнадцять цілих сім десятих квадратних метра, і тут є така фішечка, бонус, до речі, дуже класний, тут є балкон. Природа, вид – це класно, але ми купляємо квартиру для життя, для комфортного життя, тому, я думаю, треба подивитись все інше. Пішли. Тут в нас е, місткий передпокій, ти собі тут спокійно зможеш зробити шафи, тумби, комоди, все повністю поміститься. Якщо пройдеш далі, в нас тут санвузол. В нас простора досить кухня-студія, її площа п'ятнадцять цілих п'ять десятих квадратних метра. Також, як бачиш, тут вже є е, частково виконаний ремонт, тому це економить вам гроші. Це дуже-дуже важливо. Щодо таких моментів більш конкретних, тут індивідуальне газове опалення, вже встановлено двоконтурний котел, який йде відповідно на теплу воду і на саме опалення. Тобто це теж класно. Щодо локації, щодо будинку. Це клубний будинок, територія повністю закритого типу, тобто ніхто з чужих, грубо кажучи, не зайде. І величезним бонусом саме на сьогоднішній день є те, що тут в будинку є власне бомбосховище, яке розраховано абсолютно на всіх жильців будинку. Там навіть є душ, санвузол, тобто це також, як на мене, в плюс. Ну що ж, я думаю, треба підвести підсумки всього того, що наговорила. Тобто, в нас однокімнатна квартира з незавершеним ремонтом на локації Центральний парк з індивідуальним газовим опаленням та розведенням електрики, сантехніки та опалення.
Щодо того, які такі бонуси, нагадую, є бомбосховище, що дуже важливо, закрита територія. І третій момент, який скажу вам тільки зараз, це те, що над квартирою є мансарда, яка вам йде у подарунок. Ви можете її використовувати для своїх власних цілей. Щодо самої купівлі, цю квартиру ви можете придбати за готівку під держпрограми, постанови, сертифікати, відповідно, входять все це, також іпотека. Думаю, що треба брати цю квартиру до уваги, дивитися її та купляти, тому що я більш ніж впевнена, що ця квартира просто полетить дуже швидко до свого нового власника і ви втратите можливість її придбати. Тож, записуйтесь на перегляд, телефонуйте, уточнюйте деталі і ходімо.